Так, дивіться, зараз без фільтрів, без нічого, спеціально, щоб ви зрозуміли, що в мене, ну, і не ідеальна шкіра, але, ну, на хвилиночку, мені вже літом 40. Попросили, що ж я наношу на обличчя. Так, крем SPF колаген. Брала раніше синій, зараз його, мабуть, зняли з виробництва. Такий теж непоганий. Оце я зранку під макіяж вийшла, вмилася з ванни, і оце такий крем наношу, він зволожуючий і він захищає від сонечка. Вже років 4 користуюсь. Крем для п'ят. <laughs> До речі, класний, коштує гривень 30. Оцей домашній доктор. Далі у мене тональний, отакий люміне. Є отакий, і ще в мене є один. Де він, де він, де він, де він? Боже. Коротше, ще він у мене був від Міші. Від Міші також був у мене тональний. І отакий у мене консилер Fit Me. Відтіночок восьмий, 08. А люміне у мене відтіночок. Де його тут подивитись? А, півтора, 1,5 написано. Все, Fit Me у мене пудра отака Maybelline. Що ще у мене така кісточка? Отака у мене туш. Це мені на рекламу присилали, до речі, непогана. Туш. І отакі рум'яна у мене від Богенія, український бренд. Класні вони. Ними неможливо переборщити, вони дуже класно розтушовуються. Коротше, отак от. І носяться цілий день. Ну, нема такого пігмента насиченого, мені так подобається. Все, вся моя косметика.